Доброго дня, друзі! Огляд шини 245 75 R16 Kapsen RS25 Mud Terrain. Дана шина у нас болотяна. Має ось такий карбатий протектор. Так, глибина даної шини 13 мм. Так, такі надписи. Шина китайського виробництва у нас. Грязь плюс болото. Дана шина 22 року, 43 неділя. Шина у нас з повишеним індексом нагрузки. Кому цікаво, телефонуйте. Працюємо з ПДВ. Відправка по Україні.